Всім привіт та доброго здоров'я! Солодкий соус чилі універсальний, його використовують до м'яса, риби, морепродуктів, а також як компонент маринадів, заправок для салатів. Нам потрібно 500 грамів очищеного болгарського перцю, 200 грамів гіркого перцю та 100 грамів часнику. Все це перекручуємо на м'ясорубку. Також можна скористатися блендером-подрібнювачем. Цей простий в приготуванні соус чудово доповнить рис, локшину, піцу. Його можна навіть використати в приготуванні десертів. Отож варто готувати. Всі овочі перекручені, викладаємо їх в каструлю. Всипаємо 500-600 грамів цукру, 50 грамів солі, перемішуємо та ставимо на плиту. Помішуючи, доводимо до кипіння. Та помішуючи, варимо 12-15 хвилин. Потім вливаємо яблучний оцет 250 мл, ще проварюємо 2-3 хвилинки. У воду всипаємо кукурудзяний крохмаль, ретельно помішуємо і тонкою цівкою вливаємо в масу. Варимо до загустіння приблизно 2 хвилинки. Розливаємо по стерилізованих баночках, закатуємо та перевертаємо, щоб перевірити герметичність. Накривати не потрібно. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!